Це дуже важливе відео. Ми поговоримо про жахливе, про технологію знищення правди, коли зло звеличується, а закон стає іграшкою в руках покидьків і зашморгом на шиї чесних людей. Провокацію у Покровському кафедральному соборі Хмельницького другого квітня, у відео підручники чорного піару та список особливо цинічних злочинів української влади. Серед десятків інших провокацій проти У П Ц ця особлива, коли спланований, шитий білими нитками спектакль під назвою «Московські попи побили військового» відкрив шлях до пекла, шлях до захоплення святині біснуватими дикунами і, більше того, до залякування кожного, хто хоче чинити по закону, кожного, хто не згодний з цією облудою. Провокація, дезінформація, штурм храму і терор до нескорених. Сьогодні ми розставимо усі крапки над «і» у цій справі на цей час, оприлюднимо показання свідків і дамо слово людині, яку об'явили у розшук за те, що він виконав свій обов'язок громадянина, чоловіка і християнина. Повернемося у події другого квітня. Поки Печерська лавра і кияни успішно відбивали провокації ворогів У П Ц, заколотники вирішили вдарити по регіонам. На жаль, у нас поки що немає повної відеохроніки тих подій, тому ми будемо спиратися на свідчення очевидців і учасників, а також на шматочок відео, який виклали провокатори для своєї брудної справи. Отже, кафедральний собор міста Хмельницького. Під час ранкової літургії до церкви зайшов дехто Артур Ананьєв, але його ім'я стане відоме дещо згодом. На той момент він просто невідома особа у військовій формі. Дочекавшись читання Євангелія, центральної події у християнському богослужінні, він вчинив навіть не провокацію. Злочин за сто вісімдесятою статтею Кримінального кодексу України – перешкоджання проведенню релігійного обряду, зірвав богослужіння нахабно і агресивно, почав обливати вірян невідомою рідиною з пляшки, яку приніс з собою, рвати ризи на священнослужителі, щось верещати. Окрім, власне, зриву богослужіння, віряни не знали, чого чекати далі від цього божевільного у військовій формі. Він був небезпечним, люди справедливо побоювалися, що він може бути озброєним, а у храмі були жінки і діти. Цей безбожний цирк припинив один з іподіаконів храму Ігор Слободян. Він вчинив так, як повинен вчиняти кожен чоловік, кожен православний християнин. Він відігнав хулігана від священства та разом з іншими парафіянами скрутив злочинця і витіснив його з храму. У цього навіть є юридичне визначення – громадське затримання. В потрібний момент, коли хуліган отримав потрібну реакцію, невідома жіночка, яка працювала в парі з провокатором, дістала телефон та почала знімати ті кадри, заради яких прийшла, схвильовано промовляючи сакральне «Та що ж ви військового б'єте?».
Що робиться? Та що ж ви військового б'єте, боже? Боже, що ж робиться?
Звісно, це була брехня, ніхто не бив провокатора, який до того ж не був і військовим. І навіть те, що зняла його поплічниця, цю брехню спростовувала. Ігор Слободян намагався збити його з ніг підсічками, а потім просто випхав з храму та повалив на підлогу, аби той не становив загрозу і не втік до приїзду представників закону.
Та що ж ви? Боже, що ж ви робите? Господи Боже.
Тримайте, міліція якраз їде. Зараз його трим, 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 тримають.
Я прихожанин вашего храма.
Постійте себе спокійно. Зараз поліція приїде і розбереться. Тримайте його. Тримайте його.
Та що ж, Боже, Господи, що ж ви Бога не боїтеся?
Тримайте, нічого не треба виводити.
Нікого не треба виводити. Мене немає чим дихати, Та мені насрать, що ти там маєш, ти не маєш. Чого?
А ви, а як вас звати? Оце один. Це його друг, мабуть. Закривайте двері.
Господи Боже, що ж робиться?
Бога побойся, выходи. Какого истинного и живого?
На місце було викликано поліцію, правоохоронці зафіксували злочинні дії Ананьєва і склали протокол. Адже було очевидно, хто тут правопорушник, а свідків більш ніж вистачало. Вже кількома годинами пізніше мер Хмельницького Симчишин буде погрожувати цим чесним правоохоронцям звільненням просто за те, що вони сумлінно виконали закон і зробили свою справу. Очевидно, для корумпованого мера і спільноти ненависників У П Ц при владі будь-який негідник може робити будь-що стосовно нашої церкви і наших вірян. Йому спишуть будь-які злочини, навіть вважатимуть героєм. А форма військового взагалі робить його недоторканим і дозволяє робити будь-що. Ніхто не має права заважати такому дитятку у військовій формі, що зірвав богослужіння, штурхав священників. Ну так це ж московські попи, в чому ж тут злочин? На У П Ц закони України не розповсюджуються. Це нормальна, майже обов'язкова поведінка патріота. Як же ці національно несвідомі копи наважилися стати на сторону московських попів і завадити цьому дитятку у військовій формі? На святе підняли руку звільнити цих негідників. Ви розумієте, що це і для чого це робиться? Це залякування і терор. Справжній терор з боку владної особи, що має на меті залякати правоохоронців і простих людей, паралізувати роботу поліції по захисту прав громадян і поставити цілу групу людей, вірян У П Ц, поза законом. Так, аби поліцейські боялися робити свою роботу, Аби ніхто не наважився виконати закон і стати на їх захист, аби ніхто не завадив погрому. А тим часом потрібне відео з потрібними коментарями вже було опубліковано у потрібної людини – Віктора Бурлика. За якимось непорозумінням цей комічний радикал є депутатом обласної ради. Як повідомляють, колись він навіть пономарив у храмі У П Ц, але вже давно відпрацьовує, борючись з церквою Христовою найбільш низькими засобами – брехнею, провокаціями, насильством.
Геть московського попа! Геть московського попа!
Ось і цього разу він у потрібну мить не тільки опублікував відео провокаторів, але й підготував публіку до радикальних дій відеозверненням, нібито від імені військових Зе Ес У. Мовляв, чим би ви могли допомогти фронту? А ось чим – знищити У Пе Це у тилу. То є найзаповітніший шлях до перемоги.
У мене одне побажання для хмельничан. Вчора дивився відео з Івано-Франківська, як там покінчили з московською церквою. От якщо, напевне, люди думають, чим можуть допомогти військовим, бо я от в підрозділі проводив тут розмови стосовно цього, то потрібно гнати московських попів. Заходьте і робіть так, як Івано-Франківську. Московських попів виженемо, тоді будемо знати, що в тилу немає ворога. От що саме основне.
Цей сценарій був готовий заздалегідь. І Ананьєв, і Бурлик, і мер Хмельницького були його частинами і акторами. Публікація провокації з собору була умовним сигналом і виправданням для майбутнього штурму. За лічені години під собором з'явився здичавілий натовп, який відібрав святиню у купки вірян, користуючись фактором несподіванки та розгубленістю правлячого архієрея митрополита Антонія. Сам наш військовий Артур Ананьєв виявився ніяким не діючим військовим, адже вже давно був демобілізований. І в цю мить був просто людиною, яка надягла військову форму до храму у мирному Хмельницькому. Як здається, людиною без певної зайнятості, фотками з яким в той же день хизувався Ще один провокатор – екстреміст Карась. Цікаву інформацію про суб'єкта Ананьєва на правах анонімності надали місцеві жителі. Ми поки що не можемо їх підтвердити чи спростувати, а тому даємо без купюр і редакції, так як воно є. Артур Ананьєв – провокатор, який зробив із себе жертву другого квітня в соборі. Він колись був в АТО, потім був звільнений за станом здоров'я. Контузія, та підтвердити не можу. Що саме цікаве, грає в театральному кружку, його батько проживає в Москві. Одна жінка написала, цитую, «А того, що спровокував на це, перевіряли на психічні розлади. Він ще в школі так бив дітей однокласників, що маму попросили забрати його зі школи». Такі ось герої, такі от патріоти. Що ж відбулося у соборі насправді, що бачили люди, які готові свідчити перед судом? Дамо слово свідкам з числа парафіян Покровського собору. Вони розкажуть, що саме бачили.
другого квітня була на службі, на літургії на ранішній. Е, Тоді, як зайшов у храм десь посеред служби людина, такий молодий хлопець в військовій формі. От, він став біля центральної ікони. І е, почалось читання Євангелія. Тоді в той час усі, всі, всі священники уходять у, у вівтар, тобто їх тут немає е, в центрі. От. В центрі е, стояв диякон і прислужники, е, і читалося Євангеліє. Всі люди е, опустили голову, як, е, ну, як це зазвичай відбувається. От. І тут е, така тиша, е, руху немає в храмі, е, вискакує цей молодик у військовій формі. Е, І ми, роз, ми якби відшатнулися всі, розуміючи, що на нас лється якась рідина. От. Він махнув бутилкою, я не знаю, півторачка чи яка це, потім вона валялась в храмі. От. І обіляв усіх якоюсь рідиною, ну, невідомою. І кинувся тоді до, на те місце, де читалося Євангеліє. І там він створив, я вже не бачила саме, як відбулося, що впало Євангеліє, але він там почав якусь таку толоку, він почав рухатись там, він з криками кинувся з якимось. Ми не зрозуміли, що він кричав, але молодик був такий агресивно настроєний. От. І тоді вже ми побачили, як у диякона Ростислава вибивається, впадає, падає це Євангеліє, падає посеред храму. От. І прислужники, які стояли в той час, вони почали відтисняти цього молодика в сторону храму, оскільки тут же ж рядишком стояли мами з маленькими дітьми до причастя. От. І ми не знали, що в голові цієї людини.
І я рахую, і там було таке, бачила я відео, де прислужник Ігор збиває, він намагається збити його, б'ючи по подошвам, по, якщо там подивитись, без коментарів, не читаючи коментарі, от подивитись, він бив його по берцям, по подошвам, щоб вроді як збити його з ніг, тому що ми не знали, хто це. Він зайшов у храм, він не пред'являв ні документів, що він військовий. Людина просто в військовій формі, неадекватна, агресивно настроєна.
Зайшов до нашого храму е, чоловік е, в передітий воєнну форму. Сказали, що він не воєнний, тільки передівся в воєнну форму. Зайшов і постояв так трошки, тільки но винесли Євангелію е, з вівтара. Він зразу накинувся на священника, почав водою обливати. Ми не знали, чи то вода. І облив Євангелію, облив священника, почав тягнути з кафедри, перевернув подставку для Євангелії. Євангелія впала на землю. Звісно, що Ігор кинувся на защиту. І слава Богу, що він захистив нас, він захистив весь приход. І якби не він, то хто знає, що би він далі робив. Він, мабуть, пішов би і в вівтар, і там би наробив багато біди. А так він його став на за... Ігор став на захист і нас всіх захистив, весь приход захистив. І в тому числі і владику, і священиків, і всіх. І е, йому допомогли прихожани. Прихожани його скрутили за руки, і він не вспів більше нічого зробити. Но він був провокатор, бо він прийшов ще з жінкою, яка знімала все на камеру чи на телефон. От, і вона не знімала, коли він оце всю дебоширив. Вона почала знімати тільки тоді, коли Ігор його за руки схватив і почав його усмиряти.
Я була стояла на підсвічнику з другої сторони в храмі і почула шум такий, ревисько таке, і я обертаюся, і Євангеліє падає, і послушники як скрутили його, і до мене, коло мене, до стінки його приперли. Він так ривав, що його невозможно було втримати. Його втримали, його тримали, він щось там ривав. Ну це немислимо, що він в воєнній формі прийшов, та через собор перейшло стільки людей в воєнній формі, ніхто нікого не зачіпав, а цю провокацію устроїли. Оце так, значить, комусь це вигодно. Чогось секти не зачіпають, не воюють, не устраюють провокації, а устроїли в соборі, в святому місті. Де це таке мислимо, щоб Євангеліє читало і, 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 і показують, і розказують по всьому світі, що, що попи побили воєнного. На нього з головою не все в порядку. На другий день показують його в лікарні, що він ходить і улибається.
І розказує, що Кирила там згадують.
другого квітня я була присутня на богослужінні і на власні очі бачила, як чоловік, який був передягнений в військову форму, почав зривати богослужіння, почав обливати водою священнослужителів, скинувши на землю Євангеліє. Після того хлопці його забрали, відвели його просто до стіни, визвали поліцію і таким чином його утримували до, ну, до того часу, поки не приїхала поліція.
Йшла спокійно служба. Е, біля мене появився чоловік в воєнній формі. В руках в нього була неповна бутилка води і свічка. Коли з алтаря винесли Євангеліє, цей чоловік поставив свічку на підсвічник і знов став і чекав, е, стояв. Коли Євангеліє винесли на середину церкви для, для читання перед аналоєм, цей чоловік кинувся до, до протодіякона, вилив воду на, на нього і, і на Євангеліє, і вдарив його по лицю, схватив його за одежу і так рванув на себе, що е, та подставка, на якому лежало Євангеліє, сильно нахилилася, і Євангеліє падає на, на, на підлогу. І тут ці послушники його задержали і відводили його в сторону, щоб він більше не накоїв чого більшого. Його там держали, службу вже е, ну, зірвана служба. Його стали виводити з церкви. І вивели його з церкви. І чула я ще там, що той шум, гам, щось там воно було.
Бачила, я тобі правду кажу, як він обливав його водою, ну я таки відчула цей його крик, доки будуть військові помирати, але тут московський патріархат. І ця хлюпа води таку в сторону, я побачила вихлюпок тої води. А потім люди вже почали захищати діакона, бо, ну, щоб зупинити це все. Бо діакон після перелому ноги, щоб він не пошкодився ще далі. Він на силу вийшов туди, на цю кафедру.
Молодий чоловік прийшов десь посеред служби з пляшкою з-під води, ну якась рідина там була, і стояв біля центральної ікони. Він був одягнутий в військовій формі, Перед читанням Євангелія була тиша, ну, владика благословив читати Євангеліє, і читали його посередині, там є таке підвищення з сходинками, де стоїть владика або читають Євангеліє. Перед самим початком читання цей молодий чоловік, йому ніхто нічого не говорив, він нічого нікого не запитував, просто він різко накинувся на протодіакона з цією пляшкою води, почав обливати всіх прихожан, які там стояли, розливати цю рідину, яка там була, порвав облачення протодіакона і почав його шурпати, штурхати, накинувся прям з кулаками на нього. Це все відбувалося переді мною, я стояла в двох метрах і бачила все, як це було. І біля мене було багато людей, в соборі того дня було десь сто чи більше людей.
Одразу е, військовослужбовець ось цей, е, він поставив свічку, е, і одразу я почула крик. Коли вже зрозуміли, що е, людина почала обливати протодіакона е, і хлопців іподіаконів, які стояли поруч, е, невідомою рідиною. Потім виходить, що поки протодіакон закривав Євангеліє, аби воно не пошкодилось, але воно знову ж таки, але воно, воно, на жаль, пошкодилось. Він почав його тягнути за плече з кафедри, і вже потім хлопці почали, виходить, цього військовослужбовця відтягувати від протодіакона, оскільки він почав його тягнути з кафедри дуже сильно. Потім ця рідина потрапила на Євангеліє, потрапила на священнослужителя і попала ще на іподіаконів, на хлопців, а також на вірян кафедрального собору. А далі все те, що було вже на відео.
Да, може, ми чуть-чуть поступили не по-християнськи, що ми його так скрутили. Е, наші хлопці, якби наші хлопці скрутили його. Но діло в тому, що чого ми повинні е, перед, перед ним ісповідуватися, як би сказати, коли він прийшов сам зробити нам біду. Сам прийшов як провокатор, сам прийшов, зробив це все це. І потім ми ще зараз маємо перед ним плакатися і говорити, от як ми так неправильно з тобою поступили. Якби, знаєте, він сам, сам зробив то, що, то, що хотів. От. Таке було впечатлення, що він як, як жертва, як його віддали в жертву сюди, в храм, він прийшов. А він того не розуміючи, прийшов на, якби, зробити нам таку шкоду.
Отож, ось простива версія простих набожних людей, яких принизили і пограбували другого квітня. Їх собор захопили, але цим беззаконня не обмежилося, адже терор має бути тотальним. За те, що іподіакон собору Ігор Слободян захистив вірян та святиню від наруги, на нього завели справу і оголосили у розшук. Уявіть, яке викривлене розуміння про добро та зло. Ми публікуємо звернення самого брата Ігоря про ті події, Та свою позицію щодо звинувачень проти нього.
Я, Слободян Ігор Дмитрович, являюся громадянином України. Народився та виріс у місті Хмельницькому. Батьки мої також українці. Одружений, маємо двох діточок. Я являюсь прихожанином Української православної церкви на протязі тридцяти років. Саме У П Ц є і була тією українською церквою, яка служить Богу та народу України. Після того, як мені стало відомо, що я об'явлений в розшук, хоча ні мене, ні моїх близьких не сповіщали про підозру в здійсненні правопорушення, та після побаченого інтерв'ю псевдопотерпілого Артура Ананьєва, рахую необхідним зробити відеозвернення з приводу прийдешнього інциденту в храмі. В неділю другого квітня дві тисячі двадцять третього року на богослужінні перед початком читання Святого Євангелія Артур Ананьєв підбіг до кафедри, яка стоїть по центру храму, і облив водою отця протодіакона Ростислава. На це ніяк не відреагувалося, тому що звикли за останній час до подібних провокацій. Після чого він не зупинився, пригнувши на кафедру, скинув отця протодіакона, розірвавши церковний одяг, в результаті чого на підлогу впало Святе Євангеліє. Ми з прихожанами відтягли Артура Ананьєва в бік храму і, оцінивши цю ситуацію як зрив богослужіння, відразу ж попросив викликати поліцію. З криками та погрозами він пробував втікти. І щоб запобігти саме, запобігти саме втечі, я утримав його до приїзду поліції, де він ніяк не міг заспокоїтись і ображав всіх свідків цього випадку. Саме і поліція, яка прибула на місце події, може показати зі своїх відеореєстраторів, що Артур Ананьєв був цілий і неушкоджений, де надалі хамив та й ображав там свідків. Пізніше дізнаюся з інтерв'ю мера міста Хмельницького Олександра Симчишина, що він вимагає звільнити працівників поліції за те, що вони склали адмінпротокол на Артура Ананьєва. В зв'язку з цим прошу керівництво Міністерства внутрішніх справ України в Хмельницькій області захистити мої права як громадянина України, позбавити від незаконних переслідувань і захистити самих працівників поліції. Тому що на даний момент знаю, що поліція відмовляється допитуватись, допитувати свідків по даній справі. І дивлячись на все це, що відбувається в суспільстві, не можу рахувати себе захищеним законом. І побоюючись за своє життя і за життя своїх рідних, знаходжусь в безпечному місці. Як тільки адвокат повідомить мене, що моєму здоров'ю та життю нічого не загрожує, тоді відразу з'явлюсь для дачі свідчень.
Всіх вітаю зі Страсним тижнем та наступаючою Пасхою Христовою.
Дорогі друзі, всі ці роки ми, автори «Дозору» та команда Першого козацького, намагалися доносити правду про життя нашої країни та Української православної церкви, про ту боротьбу, яку вели православні українці, захищаючи свої права, свої святині та свої цінності. Кровопролитна війна, яка розпочалася на нашій землі, вдарила по кожному українцю та по можливостям каналу також. І сьогодні, друзі, ми звертаємося до вас із проханням про фінансову підтримку проекту «Дозор» та каналу Перший Козацький. Ми просимо всіх, хто поважає нашу роботу, хто цінує наші проекти, прийти на допомогу. Ми ж, у свою чергу, продовжуватимемо і далі робити все, щоб православні християни чули правду, а світ чув голос православних українців. Дякуємо за перегляди, за пожертвування, за вірність. Дякуємо, що ви з нами.